Тепер коротко, як ми живемо. Зайшли. Кухня літня. Тут ми всякі хозтовари у нас готуємо. О. Помідори достигають по ящиках поки. Тут ми курочкам готуємо. Тут теж у нас там хозчастина. Тут живність живе. І багатенько зараз. Кури, молоді курчатка. Ванни. Такі, як це воно, повітряно-пильові ванни. Кроляки. Треба щось їм зеленого підкинути, бо вони мене ще з'їдять. Теж кроляки. Охорона. Води немає. Просто криниця. Вода з нас з скважини. Хозчастина, заказали дрова. Картошку викопали. Треба все перечистити. Тут у нас для курей і кроликів корма. Там вони живуть. Тут несушні місця. Там сіно. Так, ми там живемо. Виноград. Український, озерський виноград. Сорт такий. Зелений. І через місяць буде.
Так, то задня частина. Тут у нас живуть дрова і тимчасово малі курчатка доживають. Приїдуть скоро в курник. Дрова треба пакувати. Так, що далі? Тут у нас і ремонт, і все зразу. Все полопане, все побите, погріб. Тут вже склад поки що. Це хоздвір продовжується. Тут живуть качки у нас. Вони зараз на вигулі. Зелена частина. Туди город, грядочки. Сюди у нас вигул живності. От вони зараз їм підкинуло всякої вкусняшки, але щось воно їм не вкусняшка. Це сад. Молодий і поки що ніяк нічого на нього не виростає. То морози, то погода не зрозуміла. Ожина є. Такий розмір прикольний. Так, садок. Сад це зараз на початку осені, то він такий собі скучний. Яблука посипалося багато. Було багато. Можуть досипатися до кінця. Це старі сорти. Прикольні. Це ось як називається. Каміл, Кайміл, білий, не пам'ятаю. Так, ще одна у нас дверця, захист від курей. На город вони в нас не ходять. Тут вже у нас закінчується життя огірків, я так думаю. Так, щось я не подивилася, їх полить можна. Ну, не мокрі, просто вже вони старі. Ще десь є останні огірочки, ну вже їм срок підходить. Малинка. Малинка, малинка. Коротше, малинка чи малинка, не знаю. Зараз вона ще є поки.
Маленька тепличка. Кущик розсів в цьому році. Маленька. Тож треба в порядку все навести. Жаркувато огіркам. От огірок вибухав. Ю. Це старий, я не побачила. Такі мокро. Має більше. Ну і помідорчики. Що огірок? Короче, щось огірки пропустила, не заходила сюди. Пропускала їх. Приросли, можна сказати. Так, помідори. Смажаться. І такий вже доживає свою літній свій період городик. Капуста, хтось її гризе, теж я не підходила, блін, треба перевірити, хто її тут гризе, не знаю. Зараз перевіримо. Огірки відживають. Десь по одной штучці можна понаходити, але вже вони такі подустали. Помідори теж, воно похолодало і дуже перехворіли. Ну, в принципі, їсти є, що, бо я їх посадила так достатньо. Буряки, пару перчин. Висадила знову помідори. Такі грядочки. Тут капуста. Капуста. Це я вже викопала картошку, у мене в таких рядках було. Осталось кормові буряки. В цьому році взагалі здоровенні. Було багато дощу, вони вимахали капець. Буряки. Там викопана картошка, це все наше поле. Та поле, чуть-чуть кукурузи. За сіткою не буду. І в цю сторону. Тут у мене є огірки були, ой, в смысле помідори були. Пару кавунів вон лежить, не знаю, може, созріють. Пізно посаджені і прохладно для них. Є якісь парочку, будемо пробувати скоро. Може, вже треба зірвати? Корішок сухий. О, да.